Шановні заболотівчани, жителі навколишніх сіл, сьогодні хочу вас запросити на святкування 70-річниці утворення УПА у п'ятницю, 14 жовтня на 12 годину, де відбудеться відкриття пам'ятника «Слава Героям України», святкування День захисника України та святкування 76 років утворення УПА. Як ви всі знаєте, що було у 2015 році на цьому місці, в цьому парку, це були хащі, кущі. Цей пам'ятник символізує ці фігури, які чотири фігури є, це хрест, ангел, слава Героям України, символізують усі епохи війни нашої України. Це є створення УПА, наші воїни захищали нашу Україну, це є вітчизняна війна, це є наші жителі Заболота і вся наша Україна захищали Майдан. І це є фігури, які зараз захищають інтереси нашої держави і нас всіх на сході України. На слідуючий рік в мене є проект добудувати літню естраду. В мене є проект побудувати тенісні корти. Пишемо проект, щоб виграти європейські кошти, щоб ми тут зробили кемпінг для туристичної частини нашого селища. І хочу, щоб ви всі прийшли на святкування нашого свята. Запрошую всіх заболотівчан.